Пластичні операції. За статистикою, 95% скарг вікових пацієнтів припадають на птоз обличчя. Ми з вами знаємо, що існують різні типи старіння, але в нашому регіоні більш всього розповсюджений це слав'янський тип обличчя, деформаційний птоз. Як виглядає птоз тканин? Ми бачимо, як шар SMAS, м'язово-апоневротична система обличчя зміщається з кістки черепа і тягне за собою, перестягує всі структури і дає таке провисання. І раніше з таким провисанням міг впоратися тільки пластичний хірург. І ми бачимо, що життя після SMAS, до SMAS – це тільки операція без альтернатив. Ви знаєте, я дуже поважаю роботу пластичних хірургів, особливо після того, як 3 дні тому пройшла кадавр курсу у Вероні. І хочу сказати, що це важка праця, але не всі наші клієнти хочуть йти до пластичного хірурга. І більш того, ми ж з вами сучасні косметологи, і ми можемо запропонувати нашим клієнтам альтернативу. Тому ми пропонуємо нехірургічну підтяжку обличчя за допомогою сфокусованого ультразвукового SMAS, SMAS-ліфтинг. Процедура не нова. В Україну 2 роки тому війшло 10 апаратів SMAS-ліфтингу різних виробників, і наші клієнти вже дуже добре знають про цю процедуру. Які задачі виконує апаратний SMAS-ліфтинг? Це, по-перше, ліфтинг овалу всього обличчя. SMAS дуже добре прибирає всі види зморшок, ефективно усуває провисання шкіри, ефективно звужує пори. Ні один пілінг не може звужити так добре пори за одну процедуру, як це робить SMAS-ліфтинг. Ліфтинг верхньої повіки, усування другого підборіддя, ліфтинг шиї та зони декольте і корекція носогубних складок. І як SMAS ліфтинг виглядає в житті. Ми бачимо модель, жінка, 64 роки, ніколи не була у косметолога, деформаційно втомлений тип обличчя, птоз тканин. Одна процедура SMAS-ліфтингу, і через рік я їй зробила ще одну процедуру. І ми бачимо, як за рік, за рахунок зростання колагену, але він більш вже фіброзний буде, змінилося обличчя моєї клієнтки. Це дуже шикарний результат.
Ще одна модель. Жінка 50 років. Ми бачимо птоз тканин і ми також бачимо, що дуже велике ПЖК. Одна процедура SMAS-ліфтингу, але вона тривала 4 години. Ретельно я пройшла всі зони, і ми бачимо такий результат через 4 години. І наступна клієнтка, дуже хотіла її саме, щоб вам показати. Навпаки, дуже тонка шкіра, деформаційно втомлений тип обличчя, птоз тканин. Дуже велике провисання. Одна процедура SMAS-ліфтингу і через півроку контрольний огляд, і ми бачимо, як змінився овал моєї клієнтки. Бачимо такий тургор, але за рахунок чого такий тургор? Ми з вами знаємо, що на якість шкіри впливає якість колагену. Так виглядає гістологічно, але мені більш подобається ця картинка. Ми бачимо, як виглядає колаген у молодої жінки. Він такий, видите, плотненький. І як виглядає колаген вікової жінки. І хочу сказати, що SMAS-ліфтинг, він стимулює колаген, але його буде недостатньо, щоб зробити ось такий плотненький. І тому хочу сказати, що всі учасні косметологічні методи інтенсивного впливу поділяють на дві групи. Ми з вами знаємо, що є негативна стимуляція і позитивна стимуляція. Що входить в негативну стимуляцію? Це хімічні пілінги, це всі апаратні методики, лазерні методики, радіочастотний ліфтинг, ультразвуковий SMAS. Тобто за рахунок чого? За рахунок того, що ми робимо контрольовану травму апаратами і рефлекторна реакція організму, йде стимуляція нового колагену. Але щоб колаген зростав у таких от добрих умовах, потрібна ще й позитивна стимуляція. І це всі ін'єкції в дермальний матрикс, ін'єкції гіалуронової кислоти, вітамінних комплексів, мікроелементів та інших речовин, тобто редермалізатори шкіри. Хочу такий акцент ще зробити, що у вікових пацієнтів негативна стимуляція клітин неможлива без позитивної. Чому? Тому що віковий організм працює проти нас, проти косметолога. По-перше, знижена функція репарації тканин. По-друге, високий рівень оксидативного стресу, низький рівень сигнальних молекул фактору росту цитокіни, високий рівень глікції колагену, високий рівень МППП2. І ми також знаємо, що за синтез і виробництво білка і колагену в шкірі у нас, особливо у жінок, Відповідають яєчники. Поки яєчники виробляють достатньо гормону естрогену, ми молоді. Вікова жінка, яка ввійшла вже в менопаузу, вона вже не може, організм її вже не такий вже ресурсний, і тому фібробласти сплять, і треба якось їх тормошити українською правильно можна. І тому ось така от у нас лошадка, конячка. Для того, щоб наша конячка добре побігла, і метод батога то пряника – це що? Ми стимулюємо шкіру позитивною стимуляцією. От, конячку треба накормити, напоїти і дати такого хорошенького батога. У мене є такий батог, є такий пряник. Пряником це я завжди використовую базові age-модулятори шкіри. Prostrolane Natural B компанії Кереджин, холдинг FloSal, 20 років на ринку України. І Prostrolane Natural B – це інволюційний препарат, який містить в собі частково стабілізовану гіалуронову кислоту з поєднанням біоміметичних пептидів. І пептиди працюють в шкірі як пілета довгостроково. На що вона працює? Вона працює на те, щоб омолоджити шкіру на всіх рівнях епідерміс, дерма, гіподерма, м'яке заповнення та моделювання поверхневих та глибоких жирових пакетів, тобто полуфілер, і зміцнення зв'язкового апарату. Ось зараз така є акція. Скористуйтесь, будь ласка, можливістю такою. Треба назвати кодове слово, це позитивна стимуляція, і компанія FloSal робить зараз дуже гарні знижки для косметологів, то не прогавте, обов'язково завітайте на сайт. І так, чому саме я вибираю Prostrolane Natural B після SMAS-ліфтингу? Тому що препарат, якого аналогів немає на ринку. Він пройшов всі клінічні і гістологічні дослідження. Базовий age-модулятор з ліфтинговим та філінговим ефектом. По протоколу проведення процедури нам достатньо двох процедур з інтервалом 2 тижні, і поки ще йде реабілітаційний період після SMAS-ліфтингу, препарат дуже гарно працює на створення нового колагену первого типу і на проліферацію тканин. І чому саме іменно перевага пептидних модуляторів для посилення результату SMAS-ліфтингу? Чому саме Prostrolane? Тому що цей препарат є донатором основних стимулів фібробластів за допомогою біоміметичних пептидів. Пептиди – це ноу-хау, які працюють на клітинному рівні.
Стимулює всі процеси проліферації тканин, структури міжклітинного матриксу, стимулює синтез основних структур білків, забезпечує механічну підтримку тканин за рахунок відновлення каркасу дерму. Це буде зовсім інша шкіра після того, як ви зробите Prostrolane Natural B. Має антиоксидантну та протизапальну дію, знижує рівень інфламейджингу, хронічного запалення шкіри. Коли фібробласти сплять, не хочуть дивитися. І ось синергія поєднання негативного та позитивної стимуляції – це принцип батога пряника. Я пропоную компанії FloSal запатентувати цю методу. <laughs> Мені сподобалася конячка. Тобто для того, щоб запустити механізм дії створення нового колагену, ви повинні поєднати SMAS-ліфтинг з пептидними age-модуляторами Prostrolane Natural B. І ось хочу поділитися з вами результатами. Всього лише одна процедура Prostrolane Natural B. Моя пацієнтка прийшла саме на цю процедуру, і ми бачимо, як змінилося обличчя буквально через півгодинки. М'яке заповнення зморшок. Ліфтинг всього обличчя. Хочу звернути увагу на те, що чому перевага цього самого препарату, тому що робить вау-ефект, ефект ліфтингу. І якщо мої клієнти живуть за кордоном і вони приїжджають к нам там через півроку, то серед цих препаратів я виберу саме цей age-модулятор, тому що він буде працювати замість мене, поки вони там за кордоном. Ще одна модель, ми вже її бачили. Ця жіночка гарна, SMAS ліфтинг, і через півмісяцю я їй зробила одну процедуру Prostrolane Natural B. Ми бачимо, як здорово підтягнулося її обличчя. І препарат буде працювати надалі як пілета довгостроково. І ще одна вишенька на торті. Засновниця холдингу FloSal Олена Бердинська. Жінка, яка має бути прикладом для всіх наших <laughs> жіночок 60 років. 17 років тому вона, тут картинка, хотіла я їй показати, кудись її подівали. 17 років тому була зроблена пластична операція, ефект протримався 5 років, безліч ін'єкцій краси, але все одно птоз тканин, і прийшла на SMAS-ліфтинг, і ми зробили одну процедуру SMAS-ліфтинг і доповнили Prostrolane Natural B. І побачили такий гарний результат. Хочу... Все, збіжала моя <laughs> презентація.
Назад.
А?
Ні.
А можете вивести презентацію спікера на екран? Будь ласка. У нас тут лаг.
У мене пока.
Дякую.
Ось ми бачимо, як було фото до і які чіткі контури у пані Олени вже після процедури. І хочу скористатися ще можливістю ще разок сказати, що в компанії FloSal зараз є акція. От, ми повинні назвати кодове слово «позитивна стимуляція», це Prostrolane Natural_B, і отримати велику знижку, тому що таких знижок ще ніколи не було і, мабуть, вже не буде. Тому не прогавте, будь ласка. Всім дякую, до зустрічі. Якщо є питання, задавайте.
Дякую вам. Питання прибережіть на кінець, пишіть в трайбу, ми їх обов'язково.